Розділ 25. Що робити з тривожними думками? Як і багатьом іншим дітям на початку 1990-х років мені дозволяли трохи пізніше лягати спати в п'ятницю, щоб подивитись серіал «Швидка допомога». Я пам'ятаю серію, мабуть, уже єдину, про чоловіка, який жив на шостому поверсі багатоквартирного будинку. І от, на нижніх поверхах починається пожежа. Він потрапляє в пастку, пізніше в ліжку мені не давали заснути різні думки. Що б я робила, якби мій будинок загорівся? А може, він уже палає? Звідки мені знати? А що, як я вчасно не прокинусь? Може, краще взагалі не спати? Може, варто сходити вниз і перевірити, чи все гаразд? Я лежала з широко розплющеними очима, прокручуючи в голові різні сценарії. Уявляла, як буджу молодшу сестру, яка спала зі мною в одній кімнаті. Відчиняю двері, бачу хмару диму, відчиняю вікна та кличу на допомогу. Раптом тепле світло, що пробивалося крізь вітражі в дверях, ставало більш схожим на помаранчеве сяйво вогню. Я лежала мовчки, не в змозі поворухнутись, прислухалась, чи ніщо не тріщить, і чекала диму. Тієї ночі я не просто повірила, що в моєму домі може статись пожежа, я буквально знову й знову бачила її в своїй голові. Я вірила кожній картинці, ніби вона була переді мною, наче дивилася фільм. Коли в голові виникає тривожна думка, це ніби ви проїжджаєте повз місце автомобільної аварії. Ви просто не можете на неї не дивитись. Думки про небезпеку не просто так вимагають вашої уяви. Ваш мозок вигадує цілу історію про те, що може трапитись в найгіршому випадку, щоб ви були готові. Як я казала в попередньому розділі, мозок трохи нагадує пожежну сигналізацію. Щоразу, коли ви відчуваєте небезпеку у своєму оточенні, ця сигналізація спрацьовує та змушує тіло перейти в режим виживання. Це називається боротьба або втеча. Ваше тіло налаштоване або дати відсіч загрозі, або тікати швидше, ніж ви досі могли собі уявити. Пожежна сигналізація має спрацьовувати тоді, коли поруч є вогонь. Це необхідний для виживання інструмент. Як і пожежна сигналізація, тривога може вмикатись, навіть коли нам справді ніщо не загрожує. Але навіть коли ви смажите тост і сигнал спрацьовує, ви не позбуваєтесь сигналізації. Якщо ви розумієте, навіщо вона і як працює, то можете внести певні корективи. Скажімо, відчиняти вікно, перш ніж готувати їжу. Ви розумієте саму суть, ми не можемо позбутись нашого режиму виживання, та й не треба цього робити, але ми можемо дізнатись, що його вмикає, та трохи змінити налаштування, щоб фіксувати фальшиві тривоги і діяти відповідно. Дистанціюйтесь. Думки – це не факти, це здогади, історії, спогади, ідеї та теорії. Це гіпотези, які пропонує мозок як одне з можливих пояснень ваших відчуттів.
Ми знаємо, що це не факти, адже на них дуже сильно впливає наш фізичний стан, гормони, тиск, пульс, травлення, зневоднення тощо, наші відчуття та наші спогади про пережитий досвід. То що ж це означає в контексті тривожних думок, які виникають в нашій голові? Це означає, що сила будь-якої думки залежить від того, наскільки ми їй віримо, наскільки ми віримо в те, що ця думка відтворює об'єктивну реальність. Найкращий спосіб ослабити вплив цих думок на наш емоційний стан – трохи дистанціюватись від них. Але як дистанціюватись від того, що знаходиться в нашій голові? Зробити це можна у кілька способів. Скажімо, варто тренувати самосвідомість. Вона допоможе фіксувати думки, але при цьому дозволяти їх минати вас. Таким чином ви не застрягнете в їхній трясовині, тож варто бути в курсі ментальних пасток, що виникають, коли ми стривожені. Коли ви здатні бачити в думці те, чим вона є насправді, та присвоїти їй назву, то зможете тримати її на відстані витягнутої руки. Тоді ваша свідомість сприйматиме її лише як один із можливих варіантів. Відповідно, ви зможете розглянути альтернативи. Ще один спосіб дистанціюватись від тривожних думок полягає у використанні спеціального лексикону. Це допоможе трохи знизити градус емоцій. Замість казати «я виставлю себе на посміховисько під час промови», скажіть «у мене є думки про те, що я можу виставити себе на посміховисько. Я помічаю, що ці думки викликають у мене тривогу». Я розумію, що такі балачки з собою спершу можуть здатися дивними, але вони дійсно допомагають зробити крок назад і побачити, що думки – це лише думки, а не ви самі. Ну, а мій улюблений спосіб дистанціюватись від думок дуже простий – треба їх записувати. І це стосується не лише тривожних думок. Щоразу, коли хочете по-новому глянути на свій емоційний стан чи ситуацію, записуйте все, що думаєте та відчуваєте. Коли ви побачите це на папері, вам буде простіше проаналізувати ваші переживання. Ви ніби дивитиметесь на них із висоти пташиного польоту. Думки, від яких вам стає гірше. Є кілька ментальних пасток, у які ми регулярно втрапляємо в стані тривоги. Катастрофізація. Катастрофізація – це коли ваша свідомість одразу хапається за найгірший варіант розвитку подій і підказує вам, що саме він може трапитись. Мозок ніби знову і знову прокручує перед вами ваш особистий фільм жахів. Так, це один із варіантів, але ж не єдиний. Коли ми подумки розігруємо його та починаємо йому вірити, рівень тривоги підскакує. У попередньому розділі я розповідала про дитячий страх висоти, перші спроби глянути йому в вічі. Там, на верхівці Пізанської вежі, мої думки про смерть були саме катастрофізацією, але виявляється, що то був лише один із можливих варіантів розвитку історії. А насправді трапилось наступне. Я спустилась сходами і продовжила відпочивати.
Персоналізація. Персоналізація – це коли у вас є обмежена чи неоднозначна інформація про навколишній світ, на основі якої ми доходимо висновків про себе. Наприклад, я йду вулицею і бачу на протилежному боці подругу. Я кличу її, махаю їй, але вона не реагує. Мої думки одразу кажуть мені, що вона, напевно, терпіти мене не може. Мабуть, я щось не те сказала, образила її, можливо, друзі говорять щось за моєю спиною. Я думала, що у мене є друзі, а виявляється, їх немає. Існують тисячі альтернатив історії, яку мені запропонував мій мозок. Може, вона мене не почула, може, вона не вдягнула контактні лінзи, може, у неї вдома сталася грандіозна сварка, і вона зараз не хоче ні з ким говорити, щоб не розридатись посеред вулиці. Може, вона просто замислилась. Цей перелік можна продовжувати. На персоналізацію слід звернути увагу, адже вона змушує нас зациклюватись на найгіршому. Якщо мої друзі мене ненавидять, мені треба над цим замислитись. Ментальний фільтр. Ментальний фільтр – це схильність хапатись за інформацію, від якої нам стає гірше, та ігнорувати ту, від якої нам могло б стати краще. Скажімо, ви щось публікуєте в соцмережі та отримуєте 50 коментарів, 49 із них позитивні та підбадьорливі, а один негативний зачіпає саме той аспект, за який ви так і хвилювались. Так от, ментальний фільтр – це коли ми зосереджуємося на цьому єдиному негативному коментарі та не звертаємо увагу на решту 49. Мій ментальний фільтр точно був активний, коли я зациклилась на нахилі Пізанської вежі. Я ігнорувала той факт, що вона міцно стоїть уже сотні років і що за нею постійно стежить величезна команда фахівців. Мозок прагне сфокусуватись на загрозливій інформації, адже мусить гарантувати нам безпеку. Якщо ми вже схвильовані чи стривожені, він робитиме це ще натхненніше. Мозок отримує від тіла інформацію про те, що не все гаразд, тож починає аналізувати оточення і наші спогади на предмет загроз. Ось тут і вмикається ментальний фільтр. Наш мозок намагається виявити причини тривоги. Але якщо ми помітили, що ментальний фільтр увімкнений, то це спростить нам завдання. Ми зрозуміємо, що втрапили в пастку, і спробуємо звернути увагу на альтернативну інформацію. Надмірне узагальнення. Надмірне узагальнення – це коли ми беремо один пережитий досвід і приміряємо його на будь-яку ситуацію. Якщо ви проходите співбесіду і вас не наймають, надмірне узагальнення каже вам: «Я ніколи не знайду роботу, тож який сенс шукати?» А після розриву стосунків може бути таке: «Я псую всі свої стосунки, тож більше ніколи ні з ким не зустрічатимусь». Надмірне узагальнення посилює тривогу з кількох причин. Воно викликає бурю емоцій, адже перетворює проблеми на ще більше проблеми. По-друге, воно спонукає нас уникати тих чи інших ситуацій в майбутньому, що тільки живить тривогу.
Навішування ярликів. Навішування ярликів схоже на надмірне узагальнення, але в цьому разі людина бере один окремий випадок чи період часу та на його основі доходить глобальних висновків про свої особисті риси. Якщо у вашому житті неспокійний період і ви через це вішаєте на себе ярлик тривожної людини, то починаєте формувати певну концепцію своєї особистості, яка потім визначає ваші очікування від власних почуттів і поведінки. Кожна емоція, вчинок і період у житті тимчасові та не обов'язково показують, ким ви є насправді. Тож, якщо помічаєте, що вішаєте на себе певні ярлики, не лишайте це поза увагою, адже це впливатиме на емоції, які провокуватиме ваш мозок у майбутньому. Сприймайте кожне переживання як тимчасове, це допоможе вам дистанціюватись від обставин. Набагато складніше змінити індивідуальність тривожної особи, ніж просто заспокоїти паніку. Перевірка фактів. Оскільки сила будь-якої думки залежить від того, наскільки ми їй віримо, досить корисно іноді кидати виклик своїм думкам. Якщо думка змушує вас тривожитись, варто розібратись, на неї справді варто звернути увагу, чи вона фальшива. Це досить просто. Спочатку краще це робити заднім числом, коли подія вже сталася. Якщо помічаєте тривожні думки, спробуйте зробити наступні кроки, щоб упоратися з ними. Перше. Запишіть тривожну думку. Друге. Розділіть аркуш на дві колонки, наче юрист, що аналізує факти. Запишіть усі свідчення, які доводять, що ваша думка відтворює об'єктивну реальність. Свідчення слід вважати легітимними, лише якщо їх би прийняли в суді. Третє. У другій колонці запишіть свідчення на користь того, що ваша думка – це не факт. Четверте. Якщо виявиться, що тривожна думка не настільки достовірна, як вам здавалось, тоді час зважити альтернативні погляди на ситуацію. Ця проста вправа допоможе ослабити вашу віру в думку та надасть можливість розглянути альтернативні інтерпретації ситуації. Утім, якщо цей прийом лише викликає у вас внутрішні суперечності щодо правдоподібності думки, його користь нівелюється. У такому разі забудьте про перевірку фактів і спробуйте інші методи, що зосереджуються на дистанціюванні від думок. Центр уваги. На дворі новий 2010 рік. Я натягую блакитний комбінезон та із заплющеними очима застібаю блискавку. Я глибоко вдихаю, ніби востаннє в житті. Мені погано. Я витираю спітнілі долоні об комбінезон, розплющую очі та бачу Меттью, який мені всміхається. Готова? Його усмішка така широка, ніби в його роті вішак. Я не всміхаюсь у відповідь.
Ні. Я знову глибоко вдихаю. Мої плечі здіймаються та не опускаються, коли я видихаю крізь стиснуті губи. Ну навіщо я погодилася? Ми підходимо до дверей, що виходять на балку мосту Гарбор Брідж у Сіднеї. Я починаю кивати та переконувати себе, що впораюсь. Ми стаємо на тонку металеву решітку, крізь яку я бачу землю. У мене з рота виривається якась лайка, і я міцно хапаюсь за залізні грати. Мені хочеться ридати. Мет питає, чи зі мною все гаразд, і каже йти далі. Його слова ніби запалюють сірник, і я зриваюсь на крик. Я йду! Чия, чорт забирай, це була ідея? Ненавиджу. Потім я усвідомлюю, що досі стою на балці мосту. Мені стає ще гірше. Коли ми доходимо до сходів, які ведуть угору, м'язи на моїх ногах починають так люто труситись, що аж болять. Я майже не усвідомлюю, що видаю ледь чутні звуки, які нагадують щось середнє між завиванням і стогоном. Я знаю, що шляху назад немає, тож далі ставлю одну ногу перед іншою. Коли ми видираємось на верхівку мосту висотою 134 метри, наш провідник зупиняється та обертається. Чому він зупинився? Чому він зупинився? З мене виривається нова порція лайки. Він щось каже про краєвид, але мене це не цікавить. Потім він просить усіх нас обернутись і подивитись назад. Я зовсім не хочу прибирати навіть одну руку з металевих ґратів, за які вхопилася, тож я, наскільки можу, обертаю корпус, не послабляючи хватку. І цієї миті я бачу, як Мет стає на коліно та дістає каблучку. Сльози й так уже були в мене на очах, готові котитись градом. Я примудряюсь на долю секунди відпустити грати, аби повністю обернутись, а тоді знову за них хапаюся. У цей надзвичайно прекрасний момент я міцно трималась за залізяку. Уся наша група аплодує, а тоді рушає через міст, щоб спуститись із протилежного боку. Ми зупиняємося, аби хвилинку поговорити. Я починаю запитувати, як він усе це влаштував. Поки ми йдемо через міст і спускаємось, він розповідає. Я, сміючись, киваю. Мет пояснює, що його родичі, які живуть тут, у Сіднеї, та ті, які приїхали з нами, дивляться на нас із ресторану навпроти сходів, якими ми спускаємось. Я придивляюсь і бачу, як вони всі нам махають. Я махаю їм у відповідь однією рукою, показуючи каблучку на іншій. Раптом я усвідомлюю, що ні за що не тримаюся і не трималася усю дорогу вниз. Наш мозок щосекунди сприймає та аналізує безліч інформації, але навколишній світ пропонує нескінченний об'єм даних. Аби мозок спробував усе це обробити, ви просто не змогли б функціонувати. Тож мозок обирає, на чому йому зосередитись. Наша увага – це ніби прожектор. Ми контролюємо цей прожектор, але не обираємо акторів, які виходять на сцену.
Ми не вирішуємо, як довго вони там виступають, що кажуть і коли йдуть. Що нам лишається, так це направляти прожектор на одного-двох із них одночасно. Якщо ми зациклюємося на тривожних думках, що малюють нам найгірші сценарії та картини подій, у них з'являється шанс повідомити мозкові, що все кепсько. Коли ж ви проводите прожектор на інші думки, які розповідають іншу історію, вони теж можуть впливати на реакцію вашого тіла. При цьому решта думок не обов'язково йде зі сцени. Вони можуть тинятись довкола, чекаючи, доки на них знову натрапить світло прожектора. Але без нього вони вже не мають такої влади над вашим емоційним станом. Історія моїх заручин досить екстремальний приклад, але він дуже яскраво демонструє значення вміння концентруватись на правильних речах. Дорогою на верхівку мосту я зациклювалась на тому, що можу загинути, але дорогою вниз я думала про життя. Звісно, не варто чекати, що раптові пропозиції руки та серця щодня відвертатимуть увагу від катастрофізуючих думок. Та все ж, варто тренувати вміння спрямовувати прожектор своєї уваги туди, куди вам треба. Це не те саме, що й блокувати думки. Коли ви намагаєтесь викинути думки з голови, вона категорично відмовляється звідти виходити. Саме так люди застрягають у петлях нав'язливих думок. Якщо ви намагаєтесь їх позбутись, то не позбудетесь. Думаючи про те, що ви не хочете мати цих тривожних думок, ви спрямовуєте на них прожектор. Коли ви вирішуєте перемістити світло деінде, цілком можливо, що тривожні думки залишаться на сцені. Ви знатимете про їхню присутність, але вони вже не будуть зірками вистави. Коли ці тривожні думки виникають і ви починаєте знову і знову пережовувати свій страх перед майбутньою подією, ваше тіло на це реагує. Ба більше, щоразу, коли ви прокручуєте в голові найгірший із можливих сценаріїв розвитку ситуації, ви будуєте конструкцію, за допомогою якої ваш мозок штампує шаблони уявлень про навколишній світ. І що частіше ви повторюєте цю процедуру, то простіше мозкові їх відтворювати. Те, куди ви спрямовуєте прожектор уваги, визначає ваше світосприйняття. Тож навчитись контролювати цей прожектор – це дуже хороша ідея. Але що, як на сцені немає інших акторів? Як обирати, про що думати, якщо ми надто добре вміємо хвилюватись? На чому зосередитись натомість? Новий внутрішній діалог. Тривожні думки зациклені на загрозі. Якщо провести з ними достатньо часу, вони спонукають тіло і мозок увімкнути захисний режим. Щоб знизити напругу, треба створити альтернативний потік думок, який нас заспокоюватиме. Коли у віці 2,5 років моєму синові зробили операцію від набряку, в нього не розплющувались очі.
От він прокинувся і зрозумів, що нічого не бачить. Він чув усі ті дивні звуки відділення інтенсивної терапії, багато приладів, кроків та голосів, які він не впізнавав. Його захисний режим увімкнувся, і він закричав, гукаючи мене. Його не вдавалось заспокоїти, аж поки я не повернулася у палату, поклала свої руки на його та заговорила до нього. Я не могла допомогти йому побачити, я не могла заспокоїти його біль. Я не знала заклять, які б змусили все це минути. Я просто спокійно говорила йому на вушко, даючи зрозуміти, що я поруч і він у безпеці. Людина готова його захистити, була поряд і не збиралась нікуди йти. З цієї миті його здатність давати раду цій страшній ситуації стала абсолютно екстраординарною. Наступні кілька днів його очі лишалися заплющеними, але він жив далі, грався іграшками і веселився. Співчуття допомогло йому відчути себе в безпеці та прийняти світ, з яким далеко не все було гаразд. За допомогою доброти та співчуття захисний механізм послаблюється, і ми почуваємося безпечніше. І не має значення, йдеться доброта від іншої людини чи з наших власних думок. Змінюючи тон розмови із собою, ви змінюєте хімію мозку та свій емоційний стан. Це не просто. Один день співчуття до себе не перекреслить цілого життя стабільної самокритики. Ця філософія, яка вимагає безперервної роботи, але вона здатна змінити життя. Пам'ятайте, що співчуття – це не завжди просто. Це не просто сказати, що немає чого боятись. Це тренер у вашому вусі, який говорить спокійним, упевненим голосом, підбадьорює вас, підтримує та нагадує, що ви здатні подолати цю перепону. Один із моїх улюблених способів спрямовувати свою увагу в співчутливе русло – це питати себе, що і як би я сказала, якби допомагала пережити аналогічну ситуацію другові. Найкращий наставник не той, що кидається в бій вас рятувати, а той, що говорить із вами відверто та надихає знайти в собі силу самостійно пережити важкий період. Переосмислення. Наприкінці моєї клінічної підготовки у мене був останній іспит. Він більше нагадував співбесіду, де ти сидиш перед комісією та відповідаєш на питання стосовно твого дослідження. У день іспиту я приїхала в університет і зайшла в кімнату очікування, де ми сиділи, доки нас не викликали. Поки я сиділа там і слухала, як калатає моє серце, з кабінету вийшла моя заплакана колега. Вона буквально ридала, а хтось із працівників підійшов, обійняв її за плечі та вивів із кімнати очікування. Очі всіх присутніх у приміщенні розширилися і з жахом зиркали одне на одного. У животі ніби щось звивалось. Я встала і вийшла з кімнати, пройшовши повз викладача, який побажав мені удачі. А потім він дав мені одну з найкращих порад у моєму житті.
Він сказав мені спробувати отримати задоволення від іспиту. Мовляв, це ж була можливість показати все, чого я навчилася і над чим працювала кілька років. Він сказав, що це єдиний випадок, коли хтось повністю прочитає мою наукову роботу та викаже до неї непідробний інтерес. Тож це був мій шанс розділити цей інтерес з іншими людьми. Коли я знов зайшла в кімнату очікування, то кивала й усміхалась. Лише пізніше, у комфортнішій атмосфері, я усвідомила, що він допоміг мені повністю переосмислити ситуацію. Насправді, колосальна напруга іспиту нікуди від цього не поділась, але я відмовилась бути нещасним кролем на шосе. Я пережила відчуття з присмаком відваги, задоволення та азарту. Цю техніку ви можете використовувати в багатьох випадках, коли ви сприймаєте обставини як загрозу та думаєте, що не впораєтеся з ними. Переосмислення не означає, що ви ігноруєте притаманні ситуації загрози. Я цілком могла провалити іспит, але якби я вирішила повністю зосередитись на цьому, стрес би був набагато сильнішим, тож мені було значно складніше добре виступати. Переосмислення – це коли ви дозволяєте собі поглянути на ситуацію таким чином, який допоможе вам із нею впоратись. Якщо ви сприймаєте обставини як виклик, це спонукає вас боротись, а не тікати. І ми здатні робити це свідомо. Наступний крок допоможе вам застосувати прийом переосмислення. Цінності та особистість. Коли на сцені домінують тривожні думки, треба замислитись про те, що має для нас найбільше значення. Деякі рішення варто приймати, спираючись на страх. Він становить найбільшу цінність саме тоді, коли нашому життю загрожує небезпека. Однак життя стає багатшим та яскравішим, коли наші рішення ґрунтуються на цінностях. Найпростіший спосіб це зробити – повернутися до питань на зразок «Чому це для мене важливо? Яка дія чи відповідь змусить мене пишатись собою через рік, коли я озирнусь на цю ситуацію? Якою людиною я хочу бути в цій ситуації? За що я хочу боротись?» Ваші цінності теж можуть бути частиною вашої ідентичності. Немає значення, хочете ви бути авантюрною людиною, спортивною чи комунікабельною. Якщо ви чітко це знаєте, вам буде легше сформувати альтернативний потік думок, який замінить тривожні. Якщо вам страшно почати розмову, але ви вирішили, що бачите себе дружньою, товариською особою, це допоможе вам створити концепцію поведінки в публічних місцях, що працюватиме, навіть коли тривога нашіптуватиме вам уникати розмов. Або, скажімо, я вирішила, що буду відважною людиною. Тоді я питаю себе, як я відреагую на ту чи іншу ситуацію, яким був би мій наступний крок, якби мені вистачило відваги.
Завдяки якому вчинку я сьогодні гордо писатиму в своєму щоденнику та з радістю озиратимусь на цей випадок через рік. Підсумок розділу. Дистанціюйтесь від тривожних думок, фіксуючи та присвоюючи назви ментальним пасткам. Пам'ятайте, що навіть коли тривожні думки вимагають постійної уваги, ви можете контролювати її вектор. Доброта заспокоює відчуття загрози і не має значення, йдеться доброта від іншої людини чи з вашої власної голови. Переосмислення загрози у формі виклику додає нам відваги. Дійте відповідно до ваших цінностей та приймайте рішення залежно від того, що для вас важливо, а не через страх.